Привіт, друзі! Записую відео про свої тренування. Відновлююся після хіміотерапії, після операції. Ось пройшло вже півроку. Тіло відновлюється, я не можу сказати, що ні. Так, і я йому вдячна і не забуваю про це дякувати і тілові, і Богові, і природі, тому що без цього всього, ну, не знаю, чи відбулося б це все. Так, і слухаю своє тіло, що йому потрібно. Після хіміотерапії саме в мене ось відчуття такого заніміння в стопах іде, а там накопичуються оці всі відходи від ліків в кінцівках, в пальцях рук, в пальцях ніг. Тому у людей, що після хіміотерапії, у них чутливість знижена до холоду, до теплу, і треба бути дуже обережним, щоб не переморозитись, не переохладитись. Ось, і оце відновлення нервових закінчень на кінцівках, воно у всіх відбувається по-різному, як сказав мій лікар. Щоб прискорити цей процес можна, наскільки дозволить саме тіло. Більше рухатися, робити ванночки для ніг з сіллю, давати нагрузку, ну, таку помірну на стопи, на ноги, ну, краще на все тіло. Тому як масажист, я, маючи досвід, я і сама собі ці масажі роблю, щоб чутливість відчути. Але хочу вас застерегти, знаєте, від чого? Від того, щоб ви не перетренували себе. Бо тренування, вони якби тіло виснажують і треба час відновитись. Тому масажі. Тому головне знати міру, не перетренуватися, щоб у вас був ще ресурс далі <laughs> жити і радіти життю, незважаючи на те, що у нас війна. У нас другого часу не буде, і зараз така задача, щоб закалитися в цих умовах і по можливості допомагати другим.